першого квітня Слов'янський центр культури та довкілля влаштував фестиваль шпаківень «Шпакхаус». У фестивалі взяли участь діти з одинадцяти шкіл міста, які власноруч виготовили, прикрасили та презентували пташині будиночки. За словами організаторів, цей захід проводиться в Слов'янську вже вдруге і приурочений до Міжнародного дня птахів.
Ми запроваджуємо програми із збереження довкілля, із пропаганди такого ставлення, дуже, дуже гарного ставлення до, до природи. І у минулому році у нашому заході брали участь вісім шкіл, у цьому році їх вже одинадцять. Ми дуже вдячні всім організаторам у школах, на місцях, які змогли донести до діт-, до дітлахів, що зустрічати весну потрібно дуже весело, дуже гарно. І всі шпаківні, які будуть побудовані у цьому році, ми також будемо спрямовувати на добру справу.
Шпаківні, представлені на фестивалі, вражали різноманіттям та оригінальністю. До їх виготовлення учні підійшли творчо та захоплено, оздобили візерунками, квітами, стрічками та різьбою. Багато хто прикрасив шпаківні у національні кольори, дехто перевиконав план, представивши одразу кілька будиночків. А от школа номер тринадцять зробила для птахів справжній п'ятизірковий готель.
Мы назвали наш домик тринадцать, пять звездочек, потому что это самый удобный домик для скворецов, как мы думаем, самый комфортабельный.
Комфортабельный.
В нем новейшее оборудование для комфортного життя скворе- скворцов.
Природа может просто умереть, если мы не будем ей помогать.
Ну, мы делали это всем нашим классом, отпрашивались на уроках. Скворечник символизирует, ну, приход весны.
Ми беремо участь у конкурсі «Шпакхаус», тому що діти взагалі хотіли теж, теж спілкуватися з іншими представниками і розповісти, що в наших, в нашому регіоні існує така проблема, пов'язана з переселенням перелітних птахів.
Делали это, взяли участие, ну, потому что захотели, это было для нас интересно. Э, Эту, этот скворечник мы делали, ну, как сказать, своими усилиями и помогали все, кто хотел. И так и получился он.
Загалом на фестивалі було представлено близько двадцяти шпаківень. Всі вони згодом будуть розвішані у Центральному парку культури та відпочинку. Місце для шпаківень, розповідає директор парку, вже підібрали, а шпаків запросили на новосілля.
Ну, естественно, если каждое дерево будет украшено какой-то креативным э, скворечником, это будет э, повысит привлекательность парка. Это для нас большой плюс.
Ми сподіваємося, що всі мешканці міста Слов'янська будуть брати приклад з наших дітлахів і зустрічатимуть весну із побудованими дуже благоустроєними шпаківнями для наших птахів.
Птахи поки що не повернулися з теплих країв. Орнітологи прогнозують приліт пернатих з підвищенням температури. У будь-якому випадку на батьківщині їх вже чекатиме нове комфортабельне житло.